Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про Таро українською. А, мене звати Ірина, я практикуючий таролог. І сьогодні я хочу для вас зробити відео на таку тему. А, це буде відео для початківців в Таро. І сьогодні я хочу розібрати таке питання, які колоди краще обирати початківцям, тим, хто тільки хоче вивчити Таро, і тим, хто вже почав вивчати Таро, для тих, хто вже знає, як виглядають карти Таро, що вони приблизно означають, і хоче розширити свій асортимент карт, і не розуміє, які ж карти йому підійдуть для вивчення, для подальшого вивчення Таро, а які не підійдуть. І е, я особисто працюю в системі е, класичного Таро Артура Уейта. Е, я сьогодні розкажу, що таке уейтівське таро, що таке таро по системі Артура Уейта. Е, тут у нас зараз для прикладу я взяла три колоди, вони всі це класичне таро Уейта, а ці дві колоди, вони е, за системою Уейта. А система Уейта – це те, що ми з вами знаємо, дванадцять, е, двадцять два старших аркани і е, е, чотири масті таро, чотири стихії, е, в кожній там від одного до десяти числових арканів і е, по чотири фігурних аркани в кожній масті. Тобто це класика, це те, що е, в основному на чому базуються всі таро і тарологи. Тобто є і інші, звісно, системи, є і марсельське таро, є і система ем, Тота, да, е, Кроулі. Ось, але е, є е, різні оракульні системи, але класичне таро – це система Артура Уейта. Артур Уейт – це відомий містик. Ось і своє таро він представив на початку ХХ століття. Він його зібрав з різних відомих людству колод гадальних, зібрав, структурував, написав, і воно виглядало ось таким чином, як у мене тут. У мене тут представлене райдужне таро Уейта, це є автентичне таро Уейта, воно таке більш, в ньому такі більш старі картинки, вони менш промальовані, вони менш кольорові, а райдужне таро Уейта, яке от ви бачите ось тут перед собою, це більш осучаснене таро, просто воно більш яскраве і більш деталізовано промальовані люди. Але це ті самі аркани, Ті самі сцени, які ми бачимо на аркані, те саме число людей, те саме роблять ці люди, що і в класичній, в класичному таро Райдера Уейта. Ось, але просто трошки більш яскраве, трошки більш сучасне. Ну, таке кольорове, більш красиво намальовано і промальовано. Але це класична колода. Ці дві колоди – це сучасні колоди, це Таро «Темний особняк». Воно авторське, воно намальоване, тут красиві намальовані картинки, але в, по, по системі Уейта. Тобто автор взяв класичні картинки і класичні значення карт, але їх зобразив по-своєму, на свій манер і на свій смак. А ця колода – це таро епохи Відродження, це е, теж е, такий дуже відомий підхід, популярний до створення колоди, коли беруться картини різних художників, які по своїм, по своєму змісту е, можуть відповідати до тих, до тих арканів в класичному таро. Тобто, да, от, наприклад, автор взяв картину, де намальований ось такий от шут, і е, помістив її на аркан шут. Ось, по такому ж принципу, наприклад, зроблена колода Густав, ой, не Густав, а цей Клімт. Густав Клімт, да? А, чи як його? А, да, ну, коротше, Таро Клімта. Е, по такому ж принципу зображено. Там взяті картини відомого художника Клімта. Е, ось воно в мене зараз. Клімт Таро, да. Е, і вони поміщені на аркани Таро. Тобто зроблено, як автор проробляє таку роботу, що він знаходить відповідності до арканів в картинах тих чи інших художників. Е, Чому це вам взагалі, навіщо вам це взагалі вся ця інформація? Ну, по-перше, щоб розуміти взагалі світ Таро, як він влаштований, що таке класична колода, що таке не класична колода, що таке оракульна система. Я вважаю, що, звісно, таролог, людина, яка навчається, яка хоче бути тарологом, чи яка являється тарологом, має, ну, просто орієнтуватись в цьому світі Таро. А, і як це, те, що я сказала, відноситься до вибору карт. Я вам просто на прикладі цьо, цих трьох колод поясню, чому важливо вам, як початківцю, обирати для себе максимально класичну колоду. Дивіться, в інтернеті ви можете знайти відео, можете знайти е, інформацію на різних сайтах стосовно арканів і значень кожної карти, кожного аркану. Да, кожна карта – це якийсь аркан, старший або молодший аркан. А, і в кожної карти є значення. Ви можете знайти е, інформацію про значення карт в інтернеті, на різних сайтах значення карт. Ви можете знайти книги про Таро і систему Таро, е, книги для вивчення ви можете знайти на Ютубі відео в вільному доступі, добрі люди, добрі тарологи викладають. Ви можете також піти на навчання до таролога, а, і коли вас будуть вчити класичному значенню карт, вас будуть вчити значенню тих арканів, які зображені в самому базовому класичному таро Уейта. Це ось цим арканом. Наприклад, ви відкриваєте там перший аркан Шут, блазень, дурень, його по-різному називають. Але це нульовий аркан Шут. Вам будуть писати, наприклад, в інформацію, що карта Шут, вона означає там легкість, дитячість, безпосередність, креативність. Це все означає аркан Шут. Аркан Шут в там перевернутому значенні, він там означає ем, е, ну, дійсно якусь таку незграбність, е, неспроможність нести відповідальність, безвідповідальність, е, занадто дитячий погляд на світ, інфантильність тощо. Да? Коли ви берете цей аркан класичний, ви на ньому можете бачити людину, яка там іде в, в прірву, крокує в прірву, несе квіточку, да, все така, вся така легка людина, вона замріяна, дивиться в, дивиться кудись там в небо, її намагається зупинити собачка, да, і ви на цій карті можете ну, читати і розуміти, що дійсно ця людина легковажна, вона дійсно не, неуважна, вона занадто про щось мріє. Да? Е, ну, коли ви берете, наприклад, цю саму карту в іншій колоді, наприклад, Таро «Темний особняк», ви вже бачите перед собою зовсім іншу картинку. Ви бачите, ну, зовсім якогось такого дурнушку, такого зовсім якогось незрозумілого, можливо, якогось фрікуватого персонажа, і ви вже е, бачите для себе щось інше. Тобто, да, вам, наприклад, в значенні карт пишуть, що шут означає романтичний погляд на світ, а в цій колоді, яка написана просто яку, якимось автором Таро, ви вже не бачите цієї романтичності. Ну, вона ж фрікувата, вона ж така дур, дурненька, дурненький цей персонаж. Ну, де ж він романтичний? Він, може, креативний, але він не романтичний, да? А коли ви будете брати взагалі колоди, які, ну, е, аж, аж зовсім, е, вони, да, вони по класиці, тут, тут всі ті самі аркани, тут немає якихось нових карт, вони ніяк не перейменовані, ці аркани, але ви будете тут дивитись, а тут реально, ну от що ви бачите перед собою? Романтика? Ну, можливо. Дурня? Ну, не знаю. Е, інфантильну людину? Ну, не знаю. Ну, тобто це все вже до цієї, до цієї картинки, воно вже має якось досить мало значення. І е, що я намагаюся вам пояснити цим? Що коли ви тільки вивчаєте Таро, е, вам різні автори, різні вчителі дають значення карт. І ці кар-, і ці значення карт, вони підходять для оцієї класичної колоди. Але інші колоди, які не класичні, не вейтівські, в них е, значення, да, нехай вони залишаються ті самі, нехай тут, да, про креативність, нехай тут про дурашливість, але це, е, ці е, такі авторські колоди, вони показують якусь, е, в основному вони беруть як одну якусь характеристику карти і її освітлюють. Да, тут ми можемо бачити всі характеристики аркану, а тут якусь одну сторону аркану. І якщо ви будете вчитись, наприклад, по ось таким авторським колодам, то це вас може просто збивати з пантелику. Ви будете е, знати про шута, наприклад, по цій колоді, що він креативний і трошки не в собі. А коли ви візьмете іншу колоду, наприклад, ось таку, ви зовсім не впізнаєте в ній ті значення, до яких ви звикли. Ви будете просто плутатись. Я, наприклад, досі вже скільки років, і скільки років я маю ось це таро, ну я з ним майже не працюю. Тобто воно більше своїми картинками, воно тут майже чи, чи не більша половина арканів, вона просто по змісту не відповідає класиці таро. Тобто це аж занадто автор скреативив так, що е, ніби таро, воно класичне, да, воно по системі Уейта, але значення цих арканів, вони дуже часто не відповідають змісту Уейта. І тому, коли ви новачок, от в таких дуже, типу, креативних колодах ви будете сильно плутатись, тому що ви будете бачити шута, І ви не будете розуміти, що означає ця карта, і які ця карта несе енергії, які вона собою несе, транслює емоції. Цю різницю я зараз покажу, ну, на будь-якій іншій колоді. Наприклад, ну, давайте імператор. Да? Зараз я знайду тут імператора в цій колоді. І в цій колоді я теж знайду імператора. Подивіться, на всіх трьох колодах у нас один імператор. Але тут це дорослий, виважений, з досвідом чоловік, да, навколо якого все палає, тобто в ньому багато вогняної енергії. А ось тут у нас імператор якийсь уже такий ніби трошки, ну, по-перше, він сильно схожий на, на Ієрофанта. По-друге, він якийсь, ну, вже зовсім такий старікашка, і навіть от мені, як знаєте, по цій карті я бачу, що може він вже трошки і не в собі, може він вже в нього і нема вже хватки управляти тим, чим він управляє. Да? Якщо це начальник, може він вже, ну, можливо, він занадто якийсь старовір там по поглядам, занадто консервативний, чи вже застарілий, чи в нього вже деменція, чи що в нього, да, по цій карті. Так само по цій карті у нас імператор тут якийсь, ну, якийсь фемінний, чи що, да, такий якийсь, якийсь як нерішучий якийсь імператор, чи от якийсь е, такий загадковий чоловік, ніби він не імператор, а якийсь там, ну, максимум принц, або він не, не імператор, а може якийсь монах. Ну, тобто тут, наприклад, не відчувається сили, сили, потужності, міці імператора. Да? Тобто тут зовсім... І е, ми беремо ось всі ці три колоди, да, три карти. Це один і той же аркан імператор. Но тут це сильний імператор, тут якийсь старий імператор, тут якийсь слабкий імператор. І коли ви вчите е, таро, то ви вчите значення ось такого імператора, а потім ви берете якісь інші карти, і вас ці картинки можуть плутати. Чому я раджу початківцям вчитись саме на ось такому класичному Таро Уейта? Тому що коли ви Таро Уейта класичне вивчите, ви потім зможете і на ось таких колодах працювати. Но якщо ви будете вчитись на такій чи на такій колоді, ви, вони вам будуть висвітлювати тільки якусь одну сторону аркану, тому що імператор, звісно, в негативі він може бути і слабкий. Так, він може бути і занадто консервативний, він може бути з устарілими поглядами, він може бути вже, вже ну, не з тою хваткою, да? Або він може бути занадто тиранічний, тобто у імператора багато сторін.
Але е, ви будете вчити по Уейту, по цій класиці, ви будете вчити усі сторони імператора. А тут нам висвітлюється якась одна сторона. Ну, тобто ви бачите по цій карті, що це сильний, розумний, потужний володар. Ну, я ні. По цій ви бачите, що це потужний володар. Що в його погляді написано? Ну, мені написано якась втома вже в цьому погляді. Ну, тобто, це вже... Ну, тобто, вас це буде плутати, якщо ви оберете для себе якісь некласичні колоди. Ось, зараз я вам покажу на прикладі, ну, ще якогось, ну, наприклад, я дуже люблю показувати на прикладі смерті. <laughs> Часто початківці бояться цієї карти, але я завжди кажу, що, ну, не треба нічого боятись, бо наше життя, воно не тільки, це не тільки рожеві поні, да, це і різні кризові ситуації, з якими варто зустрічатись і справлятись. Карта смерть. Дивіться, я ж знову нагадую, це всі колоди по системі Уейта. Тобто це класичні колоди. Це навіть не колоди, які там, ну, зовсім, типу, не, не підходять під Уейта. Тут у нас смерть, да, яка іде нести справедливість. Тут вже люди, вони отримують своє, хтось вимолює прощення, хтось вже помер. Да, ну, на картинці, я просто зараз картинку аналізую. А тут у нас що? Ну, тобто, ви бачите по цій, по цій картинці класичне значення смерті. Ну, ні. Тобто, це смерть якась заскучала в очікуванні, немає ніяких людей, ні, немає ніякої опла- розплати цих людей. Тобто, є якась смерть. Тобто, щоб розуміти для себе, визначити, що ця карта означає в цій колоді, треба вже дуже добре знати систему Таро, щоб ви могли ось ці відтінки арканів розуміти. Тут у нас що, да? Тут чи то він закоханий в цього ангела, цей ангел несе смерть, чи він несе розплату, чи він може вимолити прощення в цього ангела, чи замолити свої гріхи. Ну, тобто, про що ця карта? Коли ви будете робити розклад для себе, чи для когось, для знайомих, для клієнтів, ось така колода вас може дуже сильно плутати своїми значеннями, якщо ви вчите класичне Таро Уейта.
Е, ну, Сподіваюсь, що мені вдалося вам пояснити різницю між різними колодами, да? Хоча всі ці три колоди позиціонують себе як таро по Уейту, саме по системі Уейта. Але для того, щоб розбиратись, що означають картинки в цій колоді, що в цій колоді, треба бажано знати саме ось цю колоду, класичну уейтівську колоду. Тому, якщо ви зовсім новачок, ви от зовсім початківець, ви ще не вивчали таро, а хочете тільки вивчати, я раджу таро, в назві карти, в назві яких буде е, слово Уейт. Тобто це може бути, там, як у мене, райдужне таро Уейта, може бути якесь там м- вінтажне таро Уейта, може бути якесь там учнівське таро Уейта, може бути там чорно-біле таро Уейта, золоте таро Уейта. Але саме основне, що в, в назві колоди є слово Уейт. Це значить, що там будуть всі ті символи присутні, які присутні в таро Уейта. Це важливо, тому що ви будете вчити і розуміти всі ці символи, які тут присутні, і тоді вам будуть зрозумілі і інші колоди. Якщо ви навчитесь на якійсь ось такій типу авторській колоді, да, де автор понамальовував там все, що він хотів. От, наприклад, сонце, да? Аркан сонця. Давайте я тут покажу вам його, якщо він у нас випав. Да? Тут дитина на коні, а тут сонце щось читає, якусь газету і спостерігає за дітьми. Тобто ви будете вчити, ви будете відкривати кожен раз, наприклад, в інтернеті значення карти, вам буде, ця, вам буде значення карти говорити там про, е, про удачливість, наприклад, по аркану сонця, а картинка там буде ось така, яка не відповідає значенню удачливість. Наприклад, да? Ця картинка скоріше про батьківство говорить, чи про передачу досвіду, чи щось таке. Тобто, ось, а ви і кожен раз, коли ви для себе будете там підглядати, наприклад, значення арканів, ви будете дивитись на цю картинку, а значення арканів по книжечці у вас буде зовсім інше, і ви кожен раз будете плутатись з цими колодами. Я досі інколи плутаюсь, тому що ось такі карти, їх треба розглядати вже інтуїтивно, тому що вони не відповідають значенням а, класичної колоди Уейта. Ось, але коли ви будете досконально вже знати ось цю класичну колоду, то ви вже тоді зможете орієнтуватись по тим, е, а, як це сказати, по тим метафорам, які пропонують вам автори інших колод, по тим інтерпретаціям, які пропонують вам автори інших колод на свої колоди, на свої аркани. Такі колоди згодом зможуть доповнювати своїми значеннями ваш інструментарій, але на самому початку вивчення вони будуть тільки вас плутати. Тому якщо ви обираєте прям для себе першу колоду, то ви можете для себе вибрати ось цю колоду або будь-яку колоду по Уейту. Далі, коли ви вже будете дуже добре орієнтуватись по цій колоді, ви вже будете її добре читати, добре консультувати, обирайте просто, які хочете, які вам подобаються, але на початку вас ці колоди будуть дуже сильно плутати. Для початківців я би ще, якщо вам дуже подобаються якісь ось такі колоди, я би могла порадити ще Light Seers Tarot, це Таро світлого провидця. Ви можете у мене на каналі подивитись огляд на цю колоду. Я там детально розповідаю, детально розбираю цю колоду і, і розказую про її відмінність і схожість до класики Таро. Я розбираю її значення. І також я можу порадити ось цю колоду, якщо ви для себе обираєте другу, третю колоду. Першою обирайте уейтівську колоду, це моя особиста порада. А другою, третьою ви вже можете ось таку колоду розглянути, ось таку колоду розглянути. На цю колоду в мене теж є огляд. А, м- можна ще розглянути ось таку колоду. Це у мене, якщо ви обираєте другу, третю, да, вже для себе. Можна розглянути таку колоду, це у мене Таро друїдів. Вона теж своїми значеннями може дещо плутати, бо тут є картинки, які відрізняються від класики, як і тут є картинки, які відрізняються від класики, але ви плюс-мінус зможете по цим колодам орієнтуватись. Ось. А, тому, але якщо обираєте тільки но першу колоду, то беріть саме Уейта або ті колоди, які пов'язані з Таро Уейта. Ще я можу порадити, а, у мене тут в мініатюрі є таро, це Таро Арт Нуво. Вот. Це ось таке таро. Тут, в принципі, теж всі картинки уейтівські, по Уейту, просто вони намальовані в такому стилі Арт Нуво. А, дуже красива колода. Я колись її замовила, я думала, що це буде повноцінна колода, а мені от така прийшла міні, міні-колода. Ось. Я майже з нею не працюю, бо я не працюю з міні-колодами, але <laughs> це теж така е, цікавий варіант міні.
Дорожній варіант. Ось також я вам можу, ну, з того, що в мене, в мене є, з мого досвіду порадити, ну, наприклад, ось таку колоду. Це Таро білих котів. Мені була ця колода подарована моєю близькою подругою. Вона дуже красива, вона дуже, вона дуже вейтівська. Тут будуть всі ті самі значення, що і тут, але замість людей будуть зображені коти, ну, мордочки котів. Ось, для тих, хто любить котиків, це красива, кольорова, прикольна, ніжна, мила колода. Ось, це називається Таро білих котів. Ось, але тут будуть всі базові значення, да, ви, ви будете розуміти, що це повішений, що це трійка мечів, да, от тут котик плаче, в нього розбите серденько, це двійка пентаклів, да, він щось обирає для себе, він зважує якісь за, проти, він балансує між чимось і чимось. Да. Це шестірка жезлів, да, це перемога, там от котик повертається з походу, він несе тут якесь знамено переможне. Тобто ви колісниця, да, ви будете впізнавати ці карти, вам буде зрозуміло, що ці карти означають, коли ви будете знати їх значення, і ви не будете плутатись, як, наприклад, от в цих колодах. Тому таку колоду теж для себе можете обрати. Ось, тобто якусь вейтівську колоду, яка просто от, ну, ось таким чином промальована. Бо е, більшість інших колод, які по Вейту, вони промальовані так дуже креативно, дуже багато автор вносить своїх е, власних значень і своїх власних інтерпретацій до аркана, в, закладає в ці, ці картинки. До речі, в мене е, е, в описі до цього відео там буде посилання на телеграм-канал, і е, там небагато в мене дописів, але там один допис є, і я е, там писала на тему, чому, да, колоди бувають пусті і неінформативні. Ось чому так трапляється, що деякі колоди, одні колоди робо- і можуть бути робочими, а інші ніколи не стануть робочими, тому що замість арканів там просто, ну, якісь бредові картинки, які, ну, взагалі ніяк не можуть бути пов'язані з тими чи іншими енергіями і архетипами арканів. Ось, то якщо вам цікаво, то я на цю тему писала свої роздуми. Ось.
Що ж, друзі, ну, в принципі, в мене все. Розкажіть, чи вам було цікаво, розкажіть, можливо, у вас попутно по ходу цього відео виникли якісь питання, я на них відповім в коментарі, ми можемо з вами спілкуватись в коментарях. Ви можете задавати свої питання і ви можете для, запропонувати або якусь колоду на огляд для мене, для наступних відео, або ви можете запропонувати якусь тему. Якщо ви початківець, ви можете запропонувати тему для відео, те, що вас цікавить, і я це в наступних відео теж розгляну, те, що вас цікавить. Ось, дякую вам за перегляд, сподіваюся, що це було корисно, сподіваюся, що це було зрозуміло, тому що сьогоднішнє моє відео, воно було імпровізоване. Ось, і я просто на, на візуальному ряді цих колод, ну, намагалась пояснити те, що я для себе розумію. Ось, тому бажаю вам гарного дня, бажаю вам гарного вечора, до побачення, підписуйтесь, ставте вподобайки, і так ви мені допоможете просувати канал та просувати україномовний контент на YouTube. Дякую. Все, всім па-па!